вісім, десять, п'ятнадцять. І так, пацани, ви попали на канал до професійного мотогонщика.
<laughs> До професійного піздуна.
І так, попали до професійного мотогонщика, і я зараз вас за дві хвилини навчу, як ставати на козу.
Яка коза, давай по сценарію, блядь.
У нас нема сценарію! Так, то що Вовка мене крутить вже півроку, напевно, купити таку техніку, щоб не скучно було кататися. Я все тримаю оборону. п'ятнадцять років я не сидів за мотоциклом. Перший мій мотоцикл, на якому я катався, це був Іж Планета три. <laughs> Іж Планета три з коляскою. Я їздив якийсь період з коляскою. Потім, ну, понятно, що я був молодий в клуб, приїжджаєш на колясці, було дуже стидно, бо пацани всі їздили там на явах вже це. Я зняв коляску пару раз. <laughs> Ну, поняли, да? Шльопнувся. То потім поцепив дуги після того, як е, вихлопною трубою поопалював собі ноги. То що, п'ятнадцять років пройшло, блін, зараз е, попробую. Попробую проїхатися на цьому монстрі, блін. Це просто капець, блін. Ну, емоцій просто куча він видає. Я, е, в кожного має бути якісь хобі, знаєте. У мене хобі, наприклад, в мене є лодка е, щуколов.
Хто пілотка?
Не лодка, а лодка. Щуколов, поняли? Люблю поплавати на річках, там, половити щуку, окуня, от такого. В когось хобі моцики. Ну, я вам скажу, що адреналіна просто він куча. І хто на сьогоднішній день задумується собі брати чи не брати, от я, напевно, ну, Ну тема, блін, реально тема.
Удочку купить.
Блядь, мене аж, короче, поняв, аж ходуном заходить, блін. На тій дурі, дурі стільки, блін, і все. Ну, короче, емоції він видає просто капець. Ладно. Покатушки покатушками, е, їдемо дороблювати Audi. Хто не дивився, це вже буде друга серія. Хто не дивився першу, то, то напевно спочатку подивіться першу, да? Чи може наоборот, з другої, а потім першу. Яка вона стала, <laughs> яка вона була. Ладно, їдемо робити, робити Audi. І дивимося, що вийшло. Так, пацани, зараз будемо полірувати її. Але я все хожу і мені не дає спокою. Бляха, оця фігня. Бачили? Вроді так багажник наполіруєш зараз, воно все так гарно буде. Тут все рівненько, та сторона все рівне. Є отака коцка, блін. Йолки-палки. Знаєте, що я думаю? Я ж підібрав фарбу, буду фарбувати це під молдингом. І думаю, зараз попробувати локально оце підфарбувати. Зараз зніму значок. Він на двохсторонньому скотчі зачищу, тут якраз воно там гарно все полірнеться. Потім значок на місце поцеплю. Думаю, отак обклеїтись, зачухати оце все, підматуватися отак, підшпаклювати, оце здерти, що відколюється, підшпаклювати тонесеньким слоєм, потім чуть-чуть наждачкою перед це і так локально підкрасити, і потім перетерти і заполірувати. От цікаво, блін, буде сильно воно виділятися. Я думаю, що буде ореол такий, знаєте, як переход. Але мене ж крутить, <laughs> крутить спробувати. Так що, напевно, напевно, пробуємо. Йопсель-дропсель. Не знаю, на що я це розко... <laughs> розковиряв вже. Але так вийшло. Тут вже вроді нічого не відстає. І тут ще маленько треба таку салазочку зробити. Ну, зараз вже без камер. І хтось значка приклеїв на суперклей. Я думаю, що на двохстороннім скотчі на суперклей аж повіддиралося це. То ми його і на суперклеї посадимо назад. Так, все, матую отак, підшпакльовую легенько. І підґрунтую, і побачимо, що вийде, чи буде сильно виділятися, чи ні.
І так, наш експеримент. Перший раз роблю так локально підкрасити. Хочу попробувати, чи буде сильно видно. Шпакльовку наніс тоненьким слоєм, правда, вона треба буде ще один. Зараз цей підсохне. Перетру її, підрівняю, і потім ще тонесенький, щоб вже воно все рівненько було. І тоді вже е, за, зафарбуємо. А поки сохне шпакло, поки сохне шпакло, цепляємо лючка. Те, що фарбу підібрали, до речі, фарбу я вже забрав. І поліруємо цю бочину. Ну і цю кіцю здираємо чи ні? Рись. <laughs> Чи може не здираємо? Та ні, здеру. І, до речі, там може під кіцею теж якийсь сюрприз, що потрібно буде лючка підфарбувати. Так що цепляємо, здираємо і поліруємо. Так, ну що, щоб зняти наклейку, то краще підігрівати феном, вона краще здирається. Якщо вона вже давним-давно наклеєна, то замучиться, вона буде кусочками рватися. Феном підігріли собі, і вона нормально здирається. Залишається клей, клей антисиліконом. Взяли на тряпочку собі антисиліконом, протерли, він гарно знімається, вон кусочок залишився. Так що, так що так. Сюрпризу ніякого не чекала під наклейкою. Запам'ятайте, де є наклейки, в більшості випадків ними щось є. Або якийсь скол, знаєте, взаді буває. Ну, принаймні в моєму варіанті так виходило. Наклейку здираєш, а там або м'ятина, або скол якийсь. Тобто такі речі, якийсь подаруночок вас чекає. чекає. Тут нічого не було, слава Богу. Все, поліруємо.
Так, результат у нас поліровки. Для вас половинку крила полірну, половину залишу. Оце полірована сторона, частина, а це не полірована. Видно, да? Оп, лючок вже полірований. Це я. А це не поліровано. Ну і коротше, вигляд буде. Зацініть. Да? А тут вже не поняли. Полочки, як класно видно. Вон на лампу. Ну, пушка. Так, якщо хочете свого старенького корчика, ну, свій це не корчик, <laughs> свого автомобіля, полірнути, освіжити так, берете пасту, понятно. І білий круг, навіть такий темніший колір, білий круг. Якщо чорний, то, напевно, не білим. Напевно, якийсь м'якший круг. Або після білого ще треба проходити трошки м'якшим кругом. Бо будуть, а потім ще навіть, якщо чорна фарба у вас, то брати антиголограму, бо чорна, е, на чорній автомобілі видно голограми після поліровки. Треба проходити ще антиголограму і в кінці, щоб пообрати ці такі, знаєте, на, сонч, на, на, на сонечко, коли стаєте, такі будуть круги від пасти і від, від круга. А якщо такий якийсь колір червоний, там білий, сірий, це берете білий круг, гляньте, такий в мене вже зачуханий. Після того, як е, полірували вже круг, берете щотку таку жорстку, включаєте поліровочну машину, круга трошки освіжили, продерли його, берете пасту і все, і поліруєте. Я взагалі колись, е, <laughs> колись в мене був бе три Passat ще, давним-давно ще, напевно, саме перший мій автомобіль. То я там поліровка вже на той час коштувала якісь там гроші, але я собі за ті гроші купив поліровочну е, машинку і сам відполірував. Да, можливо, там не в ідеал, але він, Passat був в білому кольорі, він так заблистів, що це просто капець. І все, і, і до речі, і по сей день ця поліровочна машина, по сей день в мене ця поліровочна машина служить. Так що отак, привести свій автомобіль в порядок не дуже, не дуже і важко. Так, шпакльовочка у нас тут вже підсохла.
Зараз її пере- перетираю трошки і наносимо ще один слой. І, понятно, що дополіровую цю сторону. Ну що, пацани, ґрунт підсох, заматував отак. Двохтисячна наждачка. Тут перетер ґрунт і таке пятно зробив, бо тут буде трошки бази ми закриємо ось так цей ґрунт, а лак трошки більше. А потім що цей переход сполірувати. Ну, подивимося, що вийде. І дверка. Дверку вже теж перетер ґрунт. Перетер восьмисоткою. Так що все готово. Заклеюсь і фарбую.
Так, ну що, пацани, другий слой я вже вам не показував. Два слої я наніс, бо тримати камеру і, і фарбувати, щоб не, не наробити потьока, то ну, вроді нормально. Колір не випадає. Так що хай сохне. Потім вже розклеїмося і дивимося. Ну і тут я таким пятном. Не знаю, що вийде. Правда, не до... Трошки не дотер тут аж шпакло, блін, бо оці, дай Бог йому здоров'я, якщо клеєм, приклеїв суперклеєм значок. Не давали, не хотілося їх вже дерти, бо значок якраз стає на ці самі місця і нічого не відпадає. Я маю на увазі по фарбі. Зараз почав би дерти, це все повідлушилось фарба, прийшлось би перефарбовувати весь багажник. Ну все, пофарбував, хай сохне. Потім розклеїмося, поліруємо і подивимося, як вийшло. Буде пятно сильно кидатись в очі, чи буде пятно, <laughs> яке не буде кидатись в очі. Ну, пятно, мені здається, все одно буде. Добре, чекаємо. Е, добрий день, це Вова ріхтовщик?
<laughs> Ні.
Можна жопу прибрати в машині? Коротше, пацани, е, покажемо, що була Вовки кемрюха, приїхала під роботу. Зараз покажемо, але, але знаєш що? Я це Вовки. Історія, коротше, Вовки є кум. Звати Бодька, Бодька, тобі привіт. У нього Жигуль шістерка був. Ну, чо був? Ну, був.
Бджілка.
Бджілка його називали. Коротше, він десь їхав, ну, знаєте, як в селі там е, цепляв фаркоп, а там дрова, якісь сово. Ну, така, типа, машина для села, е, возити там всякі брудні речі, знаєте, щоб не затаскувати. <laughs> Він виїхав десь на дорогу, йому чувак притулив в жопу. Коротше, жопи повністю нема.
Вова його кум шрихтовщик. <laughs> Стояли, ржали. Коротше, приварити Жигуль шестерка, і якщо в шестерку приварити жопу від дев'ятки, то це що буде?
Жигуль сім з половиною.
Жига сім і п'ять. Коротше, Жига сім і п'ять буде. Ну, побачимо, якщо Вовка приварить від дев'ятки в шестерку, то, то точно буде вийде окремий ролик, як приварити. Як приварити в шестерку дев'ятку жопу. <laughs> Даже там засміявся. Коротше, розказуй. Чи два я розкажу. Я за це. Вовка. <coughs> Кімрюха така. Я, до речі, дуже тащусь від сороковок. Ця ще три і п'ять об'єм. Е, апарат просто лютейший. Так, ладно, що по кемрюхі було? Вованчик розказує, блін, свою роботу.
Що вона? Перший раз була затулена, впало дерево перед нею. Потім, коротше, виїхала з рихтовки і другий раз вона теж попала в Д Т П.
Коротше, за, за місяць два рази було, да?
Ні, вона стояла трохи. Потім, але не була ще крашена, коротше, попала другий раз в Д Т П. Її зробили, а потім переробляв трохи те, що було зроблено. Бо там телек був не так варений.
Коротше, зробили так собі, да?
Да.
То що, по телевізору була проблема, да?
Да, телек був не так варений, трохи криво.
І зазори не сходились, да?
Да, і тут бампер уходив сюди аж під капот, а тут, коротше, було десь сантиметра два. Ну, типу, воно перекошено все стояло.
А.
Фара теж там була рестайлова всунута, <laughs> хоча не знаю, які туди всунули. А там це і стояло. Вона повиставляв фари, виставив телек, виставив бампер, капот, зазорчики, коротше. І все.
Коротше, отак все. Якщо вам треба, ваша тачка потребує рихтовочних робіт, варити четвертуху, <laughs> приварити жопу, як в жигі шестерки, виставити зазори, спотером потягнути, потягнути лонжерона. Так що що, до Вовки, да? Можна приїжджати. Ну, це правда, якщо ви знаходитесь в місті Рівному.
Але не в суботу.
А якщо в Одесі, поїдеш на виїзд по роботі?
Конечно.
Да? Недорого, як завжди.
Але тільки літом на море.
Так що що, залишу Вовки на посилання, якщо ви з Рівного і потребує якихось там рихтовочних робіт автомобіль, то залишаю на посилання Вовкіної сторінки в Інстаграмі, да? В Інстаграмі подивитись Вовині роботи. І все, якщо буде бажання, то звертайтеся. Ладно, я пішов доробляти Audi. Так, зняв пленку. Пойдет. Тут пойдет. І тут <laughs> цим пятном. Отак вийшло. Що зараз робимо? Потрібно перемотувати це дві тисячі п'ятсот, все, і поліруємо. І потім вже цепляю значок і дивимося, як воно вийшло пятном підкрасти, так, щоб воно не сильно кидалось в очі чи не вийшло. Все, дополіровуємо багажник.
Гляньте, яка погодка, да? Супер. Зараз беру розігнатися і потім йду побігати. Десь провалиться. Ну що, е- апарат готовий. Показую, що вийшло. Так, пацани, отак воно виглядає. Показую багажник, що вийшло. І з цієї сторони. Точно краще, ніж було. Ну, отако відходиш з трьох метрів, з двох, взагалі не видно. Трошки ближче підходиш, отут, бачите, такий полосочка, де переход по фарбі. Трошки виділяється, але це сто відсотків краще. Ну, має право на життя оцей такий маленький підкрас. Ну, правда, це не на нових машинах, а такі старіші. Можна підкрашити, щоб не передувати весь багажник. Все отак наполіровано. Вон видно мене, да? Стопоря поки не міняв. Буде час ще, по, по, можливо, поміняю, а можливо, ні. Ну все, дверка оця.
Де, де було лопнуте шпакло. Отак все вийшло. Так наполірував. Автомобіль готовий на продажу. Ну що, по салону ви бачили все. Заднє сидіння. Вперед. Тут нічого не змінилося. Просто понатирав панель. Все зробив. До речі, виставив зазор по багажниках, якщо ви звернули увагу на початку відео, де я її знімав в першій серії, то не було зазорів по багажнику. Тут отак торчало на, на два пальця майже. То виставив зазори. Все, пацани, отака серія вийшла. Так що, якщо було цікаво, як готуються автомобілі на продаж, особливо такі старіші, підписуйтесь, будучи автомобілі. Все, до зустрічі, пока. І, до речі, пацани, якщо у вас є якісь варіанти по автомобілям, або просто автомобіль, який ви хочете продати, е, може бути цілий, може бути з дефектами, під поварку, під покраску, може бути з проблемним двигуном, тільки не з проблемними документами. Я автомобілі, які не профарбляються, не беру. Е, переходьте в шапку профіля, зверху в Ютубі є, на моїй сторінці, там є посилання на TikTok і Instagram. Е, скидайте туди фотографії, ціну і будемо щось домовлятися. Ну, правда, ви ж маєте розуміти, ціна має бути адекватна. Наведу вам приклад. Скидали мені на викуп автомобіль, наприклад, там три тисячі доларів коштує. Він на авторі висів там три двісті там, чи три. Ну, умовно, давайте три висів. І півтора місяця там чи два <laughs> людина не могла продати. Скидає мені фото на викуп автомобіля, скидає короткий опис і пишу, яка ціна, він пише три тисячі доларів. Та ти за три тисячі доларів не міг продати два місяці. Я що, заберу і буду його продавати. Так що ціна має бути адекватна. Все, бажано Рівне, Рівненська область або десь, або десь недалеко. Все, до наступної серії. Пока.